До Дня вишиванки ми покажемо вам, як можна стилізувати етніку у сучасний образ та розповімо, навіщо це робити. Днями команда нашого телеканалу відзняла проєкт разом з чернігівською колекціонеркою автентичного одягу.
Перша сорочка була куплена у 2020 році. Це городнянська сорочка, яка була використана в проєкті «Дитинця». Вона вишита була чорно-червоними нитками, виноград, і вона була додільною, бавовняною, білою. І саме з цієї сорочки почалася моя колекція, яка налічує вже понад 25 сорочок, і не тільки Чернігівщини, а також сусідніх областей, а також близько 10 зібраних повних строїв Чернігівщини та Полтавщини.
Спідниці, хвартухи, керсетки, додільні сорочки з автентичною вишивкою. Весь одяг, який є у колекції Магури з 40-х, 60-х років ХХ сторіччя. У цей час Україна була під владою совєтів. Це один з найважчих періодів життя українців.
Зберегти під час Радянського Союзу було важко, бо за вишиту сорочку вбивали, катували, але наші люди змогли зберегти цей ДНК, цей наш код нації і зберегти до нашого покоління, щоб ми продовжували це вивчати, берегли їхню пам'ять і розповідали не тільки один одному українцям, а й цілому світу.
Уляна захопилася автентичним одягом у підлітковому віці. Вже тоді вона почала збирати свою колекцію, їздити у маленькі експедиції та відтворювати одяг по старим фото, які зберігали мешканці чернігівських та полтавських сіл. Свій весільний образ дівчина створила також з автентичних зразків одягу, заміксувавши з сучасними репліками. Ми покажемо вам, як можна стилізувати сучасний одяг з автентичним або ж з репліками автентики. Для прикладу, ми взяли одяг чернігівської майстрині Ольги Костюченко.
Я обожнюю роботи пані Олі, вони надзвичайно теплі самі за собою. Ну і те, що, очевидно, мені здається, що немає просто меж в тому, скільки воно буде в тренді, бо воно буде завжди в тренді. Якщо я не помиляюся, то це був 19-й рік, і в мене виникло величезне бажання мати, ну, хоча б декілька виробів від пані Олі. Я з телеканалом «Дитинцем» поділилася двома речами, які, ну, мені вони найтепліші і найзатишніші, тому що в них протягом осені, весни і літа можна бути і відчувати себе впевнено, ну і взагалі і тепло. Якщо говорити про квіти, які там вишиті, то це гладь. Взагалі мені безмежно подобається саме вишивка гладдю, бо це те, що було на рушниках у бабусі на божнику, що змінювало завжди до Різдва і до Великодня. І тому от мені здається, що саме ці квіти пані Оля змогла передати.
Ще у проєкті ми використали світшот з чернігівською вишивкою майстрині Альони Лаєвської, який також надала пані Катерина. Стилізували репліки з вбранням від чернігівського магазину одягу, а макіяж доповнила одна з кращих візажисток нашого міста. Голосом промо стала викладачка Чернігівської музичної школи номер 2 імені Євгена Богословського. Результат нашого проєкту дивіться 16 травня в День вишиванки на телеканалі «Дитинець» та у наших соцмережах.